А на лівому три, як наче й доща не було, люди добрі. Ви ж самі бачили в прямому ефірі, який був дощ на правому березі. А тут сухо. Правда, мені написали, що а на лівому нема. Ото прокапало трошки, як я виїжджав, і на тому все. Тут навіть сліду немає, щоб можна було подумати, що був якийсь дощ. Я вже не кажу про ливень там. Чудовий вечір, літній, чудовий, тихий вечір. Сонечко он сідає. Взагалі погода шикарна. Не жарко, не холодно, немає вітру. Якось так інтересно. Приятна погода. І сліду від доща тут також немає. От така ситуація. Бачите, вроді би, казалось би, місто Дніпро, да? На одній частині міста йде ливеняка прилічний, а на другій сухо. Такі справи. Ну тут я бачу, кстати, косили. І слава Богу, що покосили, бо обично косять в самий останній момент і ось видно, да, покосили. І ждуть, коли він виросте сильніше, поки зацвіте бур'ян весь цей, щоб для алергіків було приятно. А тоді вже починають косити. А так я бачу, що ось викосили чудово. Добре, друзі, погнав я додому. Всім гарного вечора і на зв'язку.